Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». Зовсім скоро пасхальні свята, тож ми вирішили дізнатися у лучан, як вони готуються до них. Тож ми вирушаємо, ну а ви не забудьте підписатися на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
Ви знаєте, ну, готуюся, звичайно. Щось купується для їжі, якісь прикраси для Пасху.
Будете пекти паску?
Я завжди печу паску. Це
А як будете проводити цей день з рідними, можливо, чи де?
да, так, вдома, хоч в мене мав бути робочий день, але е, я вдома буду з рідними.
Паску будемо пекти в четвер, яєчка красити. Все.
Хто вам допомагає паску пекти?
Нема нікого, тільки я саменька осталася, так що. Хоч мені та і Пасха, як то кажуть, не свято, але треба.
Будете святити?
Обов'язково, це саме головне.
А розкажіть, як плануєте провести цей день?
Цей день піду в церкву, помолюся за воїнів, за свого сина, бо теж два роки тому загинув. Так що отако. Потім прийдемо, як то кажуть, підемо вечором. В церкві пробудемо, а там і посвятимо.
Як паски вдома печемо, в магазинах дуже дорого. Ну, в основному все домашнє.
Ще не пекли паски чи вже?
Ні, не пекли. В четвер печемо.
А хто вам допомагає в цьому?
Сама.
Самі. А як будете проводити цей день свято?
Ми перший день тут, а на другий село їдемо.
Так, звичайно, завжди готова.
А як готуєтеся? А у вас взагалі в родині паски печуть чи купуєте?
Ні, купуємо.
А як плануєте провести це свято?
Дома в сімейному кругу.
Починаємо з прибирання.
А паски будете пекти чи купуєте?
А як же?
Як цього року?
Крашенки, паска.
А ви самі печете чи купуєте?
Ні, купуємо.
Зрозуміло. А як плануєте провести цю паску?
Ще не знаємо, ми з Полтави приїхали, тому гуляємо, роздивляємось.
На, надовго тут?
Ну, поки на два дні, а там подивимось.
Треба скупитися спочатку. От собі списочок напи- написую, що мені треба, як там, в яких там відношеннях, що, що. До цього часу там вибираю, перебираю рецепти, нові, якісь старіші, хочеться поновлені, то трошечки щось додаєш або ще, знаєте, змінюєш. І так скупляєшся і починаєш в четвер. Вже розпочинається чистий четвер, прибрано у хаті, вже все-все підігнано. От, і починається вже, от помолилась Богу, одягла чисту, чисту одежу вже, бо чистий четвер. От все позакривала, всіх посадила в хаті, от, щоб не моталися туди-сюди, не бігали. От, і вже я цариця на кухні.
<laughs> Починаю борошно, ну, підготувала всі ці інгредієнти. І у четвер я печу паску. От. Ну, як? От сама, сама.
Самі печете чи хтось допомагає?
Я врахую, що це домашнє свято особливе, яке несе, знаєте, і настрій, і е, такий якийсь поштовх до чогось нового, весняного, незвичного такого. От, і я не знаю, ну, здається, всім подобаються мої паски. От, печу я, і так називаємо, у нас назва така мазурики, крафини оці, знаєте, такі. Теж закручую їх там, щось там, і це мої туди родзинки різні там, і трошечки цедри. Ну, такі вони пахущі дуже. От. Вже мої внуки то тільки сидять і дивляться, щоб швидше. З, з Луцька так, з Луцька. Але, але там, на, на околиці Луцька. Ага, ну, от. І продовжується. Ну і в основному вже головна страва, от, оці крафини, оці мазурочки, от дітки споживають. Ну а паску то я ще чогось не дозволяю їм їсти до самого освячення її. А там вже як освятили, то вже тоді починається те дійство особливе.